Літо швидко відбуяло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі, і покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Всі несуть до школи квіти й усмішки свої, і ясніше сонце світить на усій землі, і дзвенить дзвіночок щиро, наче перший раз. Дітвора мала й щаслива йде у перший клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.
Дорогі діти, шановні батьки, вчителі, я хочу всіх вас від щирого серця привітати з 1 вереснем, побажати вам успіхів, здоров'я, терпіння і всього найкращого. В щасливу путь!
А зараз настав час познайомитись з нашими першокласниками, які стануть на світлу шкільну путь. Покажіться ви, які новобранці школярі.
Ой, веселе свято в нас, я йду у перший клас. В мене квіти у руках, в мене сумка на плечах.
Небо чисте, голубе, гарно так навколо. Осінь, як я ждав тебе піти до школи.
На 12 вчитись хочу, маю зошит з букварем. Вчора був я просто хлопчик, став сьогодні школярем. Благослови нас, добрий Боже, благослови пречиста мати, хай ваша ласка допоможе щасливо рік шкільний почати.
Нас сьогодні вдома цілу ніч не спали, бо мене до школи вся рідня збирала.
Не хвилюйся, Тату, і не плач, матусю, швидко я тієї грамоти навчусь. Я бабаний у школі гість, мені вже вимпелься сість. Я радий, як ніколи, поїду вже до школи.
Ми тепер школярики, а не просто діти. Ми тепер шановні люди, нас треба розуміти.
Здравствуй, школа, здравствуй, рідна, здравствуй, вчителька моя. Дуже радісно, привітно йде до тебе дітвора.
Нас іменинниками звуть, вітаєм з першим днем навчання. Знайте, і першачки не підведуть, учитись є у нас бажання. Наш букварик оживе, засучить словами, і самим ходити вже нам дозволить мама.
Це не вигадка, не казка, що віднині я школярик. Ось портфелик мій, будь ласка, а в портфелику букварик. Хоч і балів ще немає, бо почав я вчитись тільки. Хоч сестричка вже питає про шкільні мої оцінки.
У мене братик добре вчиться, і я учитимусь так само. Буду гарна учениця, буду радувати маму. Дзвоник гучно задзвенить, на урок покличе, і почне тоді нас вчить наш найперший вчитель.
Право надати перший дзвоник на перший урок надається учням 11 класу Горечко Максиму та Колотилу Василю.
І першокласницям Білійчук Світлані та Карпюк Надії.
Дзвенить дзвінок веселий, вітає малюків. У перший клас до школи дівчаток, хлопчаків. У перший клас до школи дівчаток, хлопчаків. Перший дзвінок лунає для нас, на перший урок він кличе у клас. Перший дзвінок лунає для нас, на перший урок він кличе у клас.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, Ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи. В мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Прощавайте, іграшки, гомінкий садочок, кличе в класи дітлахів золотий дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи. В мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.